Про складні юридичні питання простою мовою. Чи багато народжень з початку дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ми спостерігаємо значну кількість реєстрацій народжень. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано близько п'яти тисяч, що свідчить про незламність українського народу та віру в майбутнє.
Що потрібно, щоб зареєструвати народження дитини?
Щоб зареєструвати народження дитини та отримати свідоцтво про народження, необхідно подати заяву про державну реєстрацію народження та пред'явити наступні документи. Документ закладу охорони здоров'я, в якому народилась дитина. Медичне свідоцтво про народження дитини, форма сто три О. Паспорти або паспортні документи, що посвідчують особи батьків або одного з них. Документ про шлюб батьків у разі реєстрації шлюбу компетентним органом іноземної держави. Якщо батьки не перебувають у зареєстрованому шлюбі між собою, вони подають спільну заяву про народження дитини. Паспорт або паспортний документ, що посвідчує особу заявника у разі, якщо державна реєстрація народження проводиться не батьками, а іншою особою.
Чи можна зареєструвати народження дитини онлайн?
Новонароджену дитину можна зареєструвати як безпосередньо у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, так і скориставшись популярним зараз онлайн-сервісом з надання комплексної послуги «єМалятко» при державній реєстрації дитини. Послуга надає змогу батькам отримати одночасно з державною реєстрацією декілька актуальних і необхідних послуг, не звертаючись по декілька разів до різних установ. Отримати дану послугу можливо як подавши заявку онлайн на порталі «Дія», так і звернувшись до відділу державної реєстрації актів цивільного стану або Центр надання адміністративних послуг. До комплексної послуги включено десять послуг. Це проведення державної реєстрації народження, визначення походження дитини, реєстрація місця проживання дитини, призначення державної допомоги при народженні дитини, призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, внесення відомостей про дитину до реєстру пацієнтів, що ведеться у центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я, реєстрації дитини у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, визначення належності новонародженої дитини до громадянства України, внесення інформації про новонароджену дитину до Єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням унікального номера запису в ньому.
Видача посвідчень батькам багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї.
З моменту початку війни багато українок народжує малят за кордоном. Куди звертатись для реєстрації малюків?
За кордоном державну реєстрацію народження проводять дипломатичні представництва та консульські установи України. Реєстрація проводиться за законодавством України і видається свідоцтво про народження українського зразка. Заява і пакет необхідних для реєстрації документів такий же, як і при державній реєстрації народження на території України. Якщо медичний документ виданий медичним закладом іншої країни, що є підставою для проведення державної реєстрації народження за українським законодавством, складено іноземною мовою, до нього надається переклад на українську мову, засвідчений належним чином. У багатьох випадках реєстрація народження дитини відбувається автоматично в компетентних органах країни, де дитина народилась. Шляхом електронного документообігу компетентні органи державної реєстрації актів цивільного стану отримають документи з медичних закладів і проводять реєстрацію народження. У такому випадку цей документ є остаточним і немає потреби реєструвати народження дитини ще раз на території України. Для використання документа на території України батьки отримують документ про народження, перекладають його на українську мову, переклад засвідчують нотаріально.